Помічник президента РФ Володимир Мединський, який у 2022 році очолював російську делегацію на мирних переговорах з Україною, розповів, що вимагала Росія у Стамбулі, окрім нейтралітету України. Виявляється, Росія ще й хотіла, аби Україна віддала їй Крим та Донбас.
В числе безусловных требований с нашей стороны было признание российского суверенитета над Крымом, признание независимости республик Донбасса. Далее был большой ряд гуманитарных требований, но мы исходили из защиты русскоязычного населения Донбасса.
Раніше в одному з інтерв'ю голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який на переговорах у Стамбулі очолював українську делегацію, заявив, що основною вимогою росіян було закріплення нейтрального статусу України. За його словами, Україна відмовлялася від цього під впливом британського прем'єра Бориса Джонсона, який приїхав до Києва і заявив, що, цитую, «ми нічого не будемо з ними підписувати, давайте просто з ними воювати». Також Арахамія зазначив, що перепоною для укладання миру чи перемир'я у березні 2022 року була норма Конституції України, яка оголосила інтеграцію до НАТО метою зовнішньої політики України. Арахамія зазначив, що саме цей пункт був ключовим, а все інше просто лише, цитую, косметичними правками. І от якщо вірити цим словам Мединського, косметичними правками були Крим та Донбас. Але радник керівника ОП Михайло Подоляк відреагував на заяву Мединського і зазначив, що реальних переговорів про мир не було й бути не могло. Росія ніколи не пропонує реальних переговорів, доки не зазнає вагомої поразки, зазначив Подоляк.
Ні в лютому-березні 2022 року, ні в будь-який інший час, ні тим паче сьогодні жодних реальних переговорів про мир не було й не могло бути. Не треба жити в ілюзіях. Російська Федерація ніколи не вела переговори, вона ультимативно вимагала визнати її право вбивати. Нині Російська Федерація продовжує показувати, що їй треба виконати всі завдання СВО, домогтися юридичного визнання прав власності Росії на всі анексовані території, а головне – за жодних обставин не програти у війні, щоб не нести відповідальності за масові демонстративні воєнні злочини.